З усім цим масивом інформації не тільки будемо розбиратися разом з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь», військовим експертом. Пане Сергію, раді вітати вас в ефірі.
Добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги. Добрий ранок.
Героям слава. Пане Сергію, пропоную почати з безпекового аспекту. Як минула ніч на Одещині і, можливо, поділитись інформацією, наскільки успішно ліквідовуються наслідки цієї атаки нічної, яка була минулої ночі.
Ну, атак у нас було дві напередодні. Те, що під світанок ворог атакував також Одеський район та Білгород-Дністровський район ракетами «Онікс». Були влучання по відкритій території, а також по території сільгосппідприємства, там, де була ферма, яка давно вже не працює. Слава Богу, що відбулося так, але ворог дійсно намагався, як кажуть, затвердити свій результат, якого вони не змогли досягнути вночі, тому що тоді відпрацювали сили і засоби протиповітряної оборони. Що стосується цієї ночі, то лунав сигнал повітряної тривоги з пізнього вечора, буквально там на годиночку і до початку цієї доби. Власне, безпілотники, якими ворог намагався атакувати деякі регіони нашої держави, ви їх перерахували. Основний пункт знову була Хмельниччина, наскільки я так розумію, за тими повідомленнями, що у нас були і на сьогодні є. Маршрут відпрацьовували через північ, в тому числі частину території північної Одещини, і безпілотники прямували на Поділля, на Хмельниччину, як я вже це і сказав. У нас, слава Богу, зараз 4-5-0, але розуміємо, що ракетна загроза є постійною, тому що ворог і підсилює ракетоносіями, зокрема, і угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, хоча, звичайно, вони тримаються на тій відстані, яку вважають для себе ну, відносно безпечною. Я підкреслив саме відносно безпечною. Що стосується ліквідації наслідків атаки шахедами, дійсно, знаєте, що постраждало досить багато будівель, є наслідки руйнації, опалення на вечір дали до всіх помешкань, які протягом дня залишалися без тепла. На жаль, крім того будинку, який найбільше постраждав, там роботи ще продовжуються. Сподіваюся, що максимально вдасться ремонтникам, комунальним службам ліквідувати все те, що відбулося напередодні. Найголовніше, що люди, які потрапили до шпиталю, вони під наглядом лікарів. Я сподіваюся, найближчим часом на їх одужання, власне, як і вся Одеса на це теж сподівається, тому що всі разом війна продовжується і вистояти нам треба разом. Так що ситуація наразі так.
Так. Пане Сергію, це про поточну ситуацію минулої ночі. А дозвольте, ми перенесемося разом з вами на кілька днів назад. А 14 січня нам усім стало відомо про знищення літака 50 і про ймовірне пошкодження Іл-22М. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, чи змінилася військова поведінка Російської армії, зокрема в морі і не тільки в морі, і як вони зараз будуть захищати свої вразливі об'єкти, такі як літаки і кораблі?
І я думаю, що і до мене, до цього запитання вже досить багато і версій пролунало, і опису тієї ситуації, яка сталася, повторюватися не буду. Але бачите, що ракетоносії вони додатково виводять у Чорне море. Тут маємо справу, ну це так діє постійно російський окупант. Якщо вони отримують гучного ляпаса у вигляді ефективної роботи, зокрема українських засобів протиповітряної оборони або проведення відповідної нашої військової бойової операції, то завжди намагаються перше це заховатися, а потім, як ті щурі, потихеньку висовувати носа і намагатися якимось чином так реагувати на те, що відбувається. Ну, інформаційний простір заповнювати неіснуючими перемогами, тому що треба чимось перебити. Зокрема, вчора я б відзначив, як в Україні, <laughs> перепрошую, кажуть, нахрюкують інформацію про те, що на лівобережжі їм вдалося десь просунутися, щось зробити. Вони атакують, дійсно було 6 штурмових атак протягом минулої доби. І про прапор вони кричали, про те, що кринки зайшли. По-перше, кринок вже і не існує. Те, що там намагалися встановити прапор, поклали півроти, відповідно, наскільки мені відомо, але про перемогу в лапках, звичайно, вони повідомили в своїх інформаційних пабліках. Ті, що ближче до фронту, ті вказують навпаки. Тому зрозуміло, що зараз вони починають трошечки оговтуватися. У них є відповідна техніка А-50, ще кілька екземплярів, які і будуть працювати по цьому напрямку в тому числі. Але мусимо говорити про те, що функціонал відповідний в повітряному просторі певним чином може стати меншим, тому що і висоти зараз будуть трошечки різні, і питання, яке вони собі задають до цього часу, а що ж потрапило, що ж їх уразило?
Пане Сергію, щодо моря буде уточнення в новинах місцевих. Читаю, що на сьогодні в Одесі оголосили штормове попередження, я Думську маю на увазі. І тут є такий абзац. Через загрозу шторму на морі посилюється мінна небезпека. Є висока ймовірність зриву морських мін з якорів. Вони можуть дрейфувати вздовж узбережжя або їх може прибити до одеських пляжів. Цілком можливий неконтрольований підрив міни. Пане Сергію, наскільки це поширена історія? Чи це про всяк випадок?
Ну, ця історія, це попередження, перш за все, цивільним, щоб не забували, війна триває, мінно-вибухова небезпека, вона, на жаль, є проблемою постійною, про яку, звичайно, на фоні обстрілів, можливо, хтось і забуває. Але про це треба пам'ятати, тому що дійсно Якщо шторм, то ця небезпека, рівень її, звичайно, підвищується, і говорити про безпеку на морі зараз, на жаль, не доводиться. Тому треба триматися подалі. Міни дійсно дрейфують, міни можуть і вибухати, вони можуть десь зачепитися за щось. У нас таких випадків було достатньо і минулого, і позаминулого року. Давайте на собі не випробувати долю. Це цього не варто. Треба берегти себе для багатьох справ, які в нас на сьогодні є.
Пане Сергію, зокрема, ви і не тільки ви повідомляли в ефірі про те, що після новорічних свят ворог розпочав навчання особового складу в Чорному морі. Чи можете кілька слів про це навчання? Що роблять, як проявляється це навчання, до чого готуються?
Ну, по-перше, навчання, які вони там, можливо, проводять, особливо там в районі Севастополя, в районі тих бухт, це питання, як вижити особовому складу. Вони про це сьогодні говорять, тому що небезпека для їхніх кораблів, вона є надзвичайно високою, намагаються проводити відповідні маневри. Чи встигнуть навчити той особовий склад, це вже питання питань. Бачимо, що ворог нервується на території тимчасово окупованого Криму і не так досить часто зараз, наприклад, губернатор, так званий губернатор тимчасово окупованого Севастополя Развожаєв, коментує взагалі військові події. І, власне, як і ті гауляйтери, які знаходяться на території тимчасово окупованого півострова, вони теж думають про безпеку, власну безпеку, перш за все, і в Криму дійсно неспокійно на багатьох локаціях. Хоча бачимо загроза балістикою, те, що вони робили вчора, я згадував про Онікси, вони роблять це з території тимчасово окупованого Криму. Але на все свій час законних цілей на території півострова достатньо. Їх будуть знищувати.
Пане Сергію, ми давали інформацію про те, що 15 років за ґратами проведе житель Ізмаїлу за співпрацю з російськими спецслужбами. Скажіть, будь ласка, які загалом настрої зараз на Одещині?
Мене дуже часто питають, як одесити і мешканці Одеського регіону будуть ставитися або зараз ставляться до Російської Федерації, до росіян. Дуже коротко, ніхто нікому нічого не пробачить, ми все пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Ну, відповідаємо так, як, власне, росіяни кажуть про те, що можемо повторити. Ми не будемо повторювати, ми будемо мовчки діяти і працювати. Що стосується, до речі, цього зрадника, він працював на тому судоремонтному заводі, про який дуже багато намагався розказати росіянам. І попередження для колаборантів. Цьому зраднику, цій мерзоті теж багато чого обіцяли, але ні копійчини не заплатили. Власне, так буває з усіма. Гроші не дадуть, а от за українські грати в українську в'язницю потрапити можна. Ну і хотів би подякувати Службі безпеки України, які відпрацьовують 25 на 8, вони просто молодці, знаходять таких потвор, а значить обстрілів, якщо і не стане менше, то, можливо, наведень цих обстрілів дійсно поменшає.
Ну, принаймні, знаєте, такі історії, вони, можливо, стримують інших людей, які думають про те, як зрадити свою країну, а чи варто це робити за 3 копійки. Пане Сергію, хочу ще наостанок запитати у вас, чи знаєте ви про корабель проекту «Буян-М»? Він з'явився так само в акваторії Чорного моря. Що це за корабель і яку загрозу він несе для нас?
Ну, перш за все, це ракетоносій на борту 8 пускових установок для крилатих ракет морського базування «Калібр». Ми про це мусимо говорити. Він не є чимось надзвичайним у складі Чорноморського флоту, але це бойова одиниця, це, ще раз кажу, калібри, це реальна загроза. Тому до цього ставитися треба серйозно. Перш за все, реагувати на сигнали повітряної тривоги. І закликав би одеситів, як показує досвід, до цього часу не всі чують сигнал повітряної тривоги, вірніше, не хочуть його чути, щоб потім не було запізно. Я нікого не лякаю, як завжди, звичайно, але хотів би, щоб люди все-таки ставилися до свого життя, до своєї безпеки більш відповідально. Буян, ну що ж, острів Буян теж колись був у віршах і залишився міфом. Я думаю, що із Буяном М буде те саме з часом.
Пане Сергію, знаєте, як то кажуть в народі, ваші слова та до Бога вуха. Дякуємо вам за те, що...
Я сподіваюся,
Ми теж сподіваємось. Дякуємо, що були з нами так рано і за ваші коментарі.
Дякуємо.
Глядачам нагадаємо, що ми спілкувалися з Сергієм Братчуком, це речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Говорили про ситуацію в акваторіях Чорного та Азовського морів.